двадцять перший псалом з п'ятого вірша говорить такі слова. «На Тебе уповали батьки наші, покладалися, і Ти їх визволив. До Тебе кликали вони, і були спасені. На Тебе покладали надію, і не посоромились. Я ж черв'як, а не людина, посміховище між людьми і презирство в народі. Всі, хто бачить мене, глузують з мене, розкривають роти, хитаючи головою. Він покладався на Господа, нехай визволить його, хай спасе його, якщо він до вподоби йому. Бо ти витяг мене із лона, вклав у мене уповання на перстах матері моєї. На тебе я залишений від народження, від лона матері моєї ти, Бог мій. Не віддаляйся від мене, бо скорбота близька, а допомоги немає». Ці слова належать Давиду. Це знаменитий персонаж Біблії. В житті Давида було багато тривожних ситуацій. Що він робить в такі часи? Звертався до Господа, молився до Бога. Куди біг Давид в часи невизначеності? Загальна відповідь – до Господа. Проте даваймо згадаємо, як практично це виглядало. Адже це питання актуальне і сьогодні. Куди втікати? Перша ситуація. Саул здійснює замах на Давида, кидає в нього спис. Давид змушений був тікати. Він біжить до пророка Самуїла в Раму. І втік Давид, і врятувався. І прийшов він до Самуїла в Раму, і розповів йому все, що робив йому Саул. І пішов він із Самуїлом, і зупинилися вони на Фаві. І втік Давид, і врятувався. Це непогана ідея в часи випробувань і невизначеності бігти до Божої людини, до віруючих. В єднанні віруючих є велика сила. Велику загрозу разом подолати легше, ніж одному. Апостол Петро був чудесним чином врятований з рук Ірода, оскільки за нього заступилася церква. Друга ситуація. Давид знаходиться в пустелі, його розшукують спецслужби Саула. В цей момент він йде до свого кращого друга Йонафана. І перебував Давид в пустелі у недоступних місцях, а потім на горі в пустелі Зіф. А Саул шукав його повсякденно, та Бог не віддав його в руку його. І бачив Давид, що Саул вийшов шукати душі його, а Давид перебував у пустелі Зіфі в лісі. І встав Йонафан, син Саулів, і прийшов до Давида в ліс, і зміцнив його упованням на Бога. Перша книга Царств, двадцять третій розділ, чотирнадцятий вірш. Всі ми маємо потребу в друзях, які можуть допомогти в тяжких ситуаціях. Тоді їхня допомога особливо потрібна. Є духовні друзі, ті, з якими ти можеш говорити про все, які в трудну хвилину тебе зміцнять упованням на Бога. Будь Йонафаном для тих, хто потребує твоєї підтримки. Це благородно, це по закону Христа. Іншого разу Давид втікає до священика Ахімелеха в Нову. І дав йому священик священного хліба, бо не було у нього іншого хліба, крім хлібів показних, які були викладені перед Господом, щоб того ж дня після зняття їх покласти теплі хліби. Перша книга Царств, двадцять перший розділ, шостий вірш. Нова – це місто левитів і священників, розташоване неподалік Єрусалиму. Туди втікає Давид. І четверта ситуація. Після цього Давид втікає в Геф. І встав Давид і втік того ж дня від Саула і прийшов до Анхуса, царя Гефського. Там він змушений був рятувати своє життя, прикинувшись безумним.
Це було рішення по плоті? Чи було це помилковим рішенням? Ніби і логічно втекти в іншу країну, але, як бачимо, не склалося там у нього. Зовсім скоро він покидає ту землю і йде в печеру. Давид втікає в печеру Одоламську. І вийшов звідти Давид і втік у печеру Одоламську. І почули брати його і весь дім його батька, і прийшли до нього туди. Перша книга Царств, двадцять другий розділ, перший вірш. Печера – це місце, де можна відсидітися, скажімо так. І пішов звідти Давид до Масафи Моавицької, і сказав цареві Моавицькому: «Нехай мій батько та мати моя пробудуть у вас, поки я дізнаюся, що зробить зі мною Бог». І привів він їх до царя Моавицького, і жили вони у нього весь той час, поки Давид перебував в тому сховищі. Але пророк Гад сказав Давиду: «Не залишайся у цьому сховищі, вийди і йди в землю Юдину». І пішов Давид і прийшов у ліс Херет. двадцять другий розділ, третій і п'ятий вірші. Воля Божа, щоб Давид служив. Згідний, в землі Юдині було непросто, були переслідування, вороги, смерть Самуїла, але це дорога до царства. Куди побіжиш ти в часи невизначеності? Вже подумай над цим питанням.